Ситуація на Близькому Сході залишається вкрай напруженою, ну а швидка зміна влади в Сирії лише збільшила ризик виникнення нових воєн в регіоні. Агенція Bloomberg зазначає, що падіння режиму Асада створила, створило вакуум і наразі не зрозуміло, чи зможуть повстанці сформувати єдиний уряд в країні. Справа в тому, що вже понад десять років Сирія позбавлена певної державної єдності, країна буквально розділена на анклави і сфери впливу, і тепер боротьба між угрупуваннями може тільки посилитись. Як зазначають експерти Bloomberg, ця ситуація нагадує хаос після повалення диктаторів у Лівії та Іраку. Тоді, після короткочасної ейфорії, ці країни поринули у ще глибші потрясіння, нагадує агенція. Е, ну, а до нас доєднується Євген Магда, кандидат політичних наук, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Євгене, ну, поки що розвивається ситуація в Сирії, але вже таке відчуття, що всі кому не ліньки ЗМІ світові, я маю на увазі, написали про те, що як мінімум там стратегічна політична поразка для Москви, яка може викликати там кризу, хтось називає прямо це катастрофою для Росії геополітичною. Чи погоджуєтесь ви з таким баченням? Бо я просто не розумію, якщо це справді так, то чому вже там ну, два дні так фактично минуло з часу падіння режиму Асада і втечі до Росії, а Путін досі от ні, ні слова про це не сказав. Може зараз, поки я в ефірі, щось були якісь заяви, але не бачив поки що. Тож чому він не коментує ніяк цієї ситуації, як можна трактувати це його мовчання?
По-перше, Путін в його манері, він, в принципі, ніколи по гарячих слідах не коментує. Якщо подивитися на якісь події. Ну, по-друге, він же втратив не Герасимова, ні Шойгу, ні Патрушева, а втратив Асада. Ну, добре. Сказати, що повністю втрачено російську присутність на Близькому Сході, я думаю, це буде перебільшенням. Сказати, ну, що там будуть обурюватись ті, хто там воював, російські там льотчики, я не знаю, моряки, які були на цій базі Таурус, ще хтось. Я думаю, що навряд. Тут, ви знаєте, ну це ж не перша втрата м, така для Росії протягом лише цього року. Тому що і головного е, цього хамасівського парламентарія вбили, пам'ятаєте, а потім е, лідера Хезболли Насраллу вбили. Тому, е, ну, тут, е, причому це зробив Ізраїль, у якого з Росією свої специфічні відносини. Тобто, я думаю, що Близький Схід на сьогоднішній момент для Росії відійшов на другий план. Він мав значення в умовах однополярного світу, коли Рос... коли Сполучені Штати панували в світі більш активно до дві тисячі першого року, і коли мирний процес на Близькому Сході розвивався, коли там була домовленість між Палестиною і Йорданією, тобто ті, хто говорять, що так легко розпалити якусь велику війну на Близькому Сході, вони, на мою думку, за великим рахунком відволікають увагу від того, що найбільше на сьогоднішній момент в світі війна відбувається в Україні. І ми не повинні про це забувати, ми навпаки повинні про це нагадувати.
От, пане Євгене, просто цікаво, ну я розумію, що зараз це виглядає з області фантастики, але ну справді, дивіться, режим Асадів там понад півстоліття правив в Сирії, все завершилось буквально там, ну, за два дні чи там за кілька тижнів, так, якщо брати там до уваги там бойові дії, все інше. А от, ну, чисто гіпотетично, ну, цей же режим теж видавався таким, ну, абсолютно, якому нічого, ну, там, можливо, і загрожувало, але, ну, п'ятдесят років тримати владу, це, це таки, ну, варто е, мати якісь, е, добре, ресурси, скажімо так. А може, гіпотетично, от в якомусь, при якомусь розкладі, от, чи можемо ми пофантазувати про таку ситуацію в Росії? Чи це буде дійсно з області просто нереальних якихось фантаз... фантазій, фантастики?
Цілком реально. Ми ж з вами люди вже досвідчені і пам'ятаємо події тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в Радянському Союзі. Хто тоді говорив в серпні напередодні заколоту в Москві, що Радянський Союз розвалився? Перед цим була промова відома Буша старшого, яку назвали «Котлета по Києву». Тому це вже не перший випадок, коли з'являються чутки подібні про те, що і в Росії може бути таке. Я в цьому плані з оптимізмом дивлюсь на Дональда Трампа, тому що якщо Росія його буде ефективно дратувати, то той може і зробити щось корисне для світової спільноти. Не треба його обмежувати в цьому. Тому я, я в цьому питанні оптиміст, ви знаєте, пане Сергію. Я, я просто згадую, що якщо, е, якщо ми будемо відповідно е, так діяти, то я, я, я вважаю, що ми маємо говорити і налаштовуватись на те, що Росія має загинути. Ми маємо всім говорити, що Росія – це імперія, а кожна імперія гине, це історичний закон, розумієте? І для нас, наприклад, ми, ми не маємо е, захоплюватись просто тим, що відбувається в Сирії, тому що безпосереднього впливу на російсько-українську війну. Ну хіба що літаки вони перекинуть і тут будуть більш активно діяти кабами, на жаль, з огляду на те, що у них там було. А кількість російських військових там, вона е, не така е, велика, е, в принципі, тому, щоб вплинути на російсько-українську, на фронт російсько-української війни, де, е, ну, власне, сотні тисяч з кожного боку лінії фронту.
Пане Євгене, ну тоді, а для от, е, для світу оця поразка Путіна в Сирії, е, з Путіним зрозуміло, ви пояснили, а от для світу це сигнал до того, що він не такий вже й потужний, як хоче здаватися, як було там з Другої армії міра так само, ну і з відповідним посиленням подальшим тиску на нього, так? Е, чи навпаки, от можливе його це переорієнтування е, своєї уваги повністю там на Україну може підштовхнути Захід до, ну, ще е, активніших спроб пошуку е, шляхів замирення з Путіним?
Я думаю, що багато чого залежить від логіки західної еліти. Бо буквально протягом останнього часу Росія зуміла створити такий компостер, знаєте, з більш швидких дій порівняно з західним цивілізованим світом, демократичним світом. В авторитарній країні, і це не секрет, дуже активно поширюється можливість швидких рішень. Тобто вони рішення про те, щоб збільшити, збільшити військовий бюджет, чи перекинути своїх військових, чи ще щось, вони ухвалюють набагато швидше, ніж ми, ніж демократична держава. Це не секрет. І тому ми, відповідно, маємо в поразці Росії на Близькому Сході шукати свою логіку, яка нам потрібна, яка нам необхідна, розумієте? І ми маємо не просто там, тому що е, ці, е, цей дитячий захват з приводу того, що повалили Асада, там прийшли до влади, ну, я не впевнений, що це щирі друзі України, ну, чесно.
І
Ну,